В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала й жила. І він пішов з ним. І слідом за ним йшло багато люду, що тиснулися до нього. І коли він ще говорив, підходить до нього, підходить від старшини синагоги і кажуть: дочка твоя померла, чого іще завдаєш клопоту учителеві? Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: не бійся, тільки віруй. І не дозволив іти нікому з собою, крім Петра, Якова і Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги у хаті і бачать він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов він і каже: чого метушитесь і плачете? Дівча не померло, воно спить. І насміхалися з нього, а він же, вислав, виславши всіх, взяв батька дівчини та матір і тих, що з ним були, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: Таліта кум, що значить в перекладі: дівчино, кажу тобі, встань. І в ту ж мить дівча встало і почало ходити. Мало воно дванадцять років, і всім тим здивувалися вельми. І він наказав їм суворо, щоб нічого про те не дізнався, і звелів дати їм їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом із ним пішли його учні.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тут у нас трохи були <clears throat> технічні нюанси. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Воскресіння дочки Яїра. Знаєте, що на що я звернув свою увагу в першу чергу? В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг.
Знаєте, хто такий старший синагоги? Це той, що всі до нього приходять, як до найголовнішого, до наймудрішого, за порадою, з особливими почестями, на коліна стають, руку цілують. І тут він приходить до Ісуса Христа і паде на коліна. І ті, що були навколо, не було ні одного такого, щоб не знав, хто то є. Всі його пізнали. І то, що він став на коліна перед Ісусом, для багатьох стало, знаєте, несподіванкою, а для багатьох дуже сильно укріпило значення Ісуса. Кожний зрозумів, що скільки раз він приходив до того голови синагоги за порадою, і він бачить, що той, у кого він радився, укликає на коліна перед тим, в якому я сумнівався. І кожен, кожен, хто там був присутній у цьому, в цій ситуації, для себе взяв кожен своє, але дуже багато роздали. Що я маю на увазі? Як ви собі думаєте, як відносилися потім до цього голови синагоги? Чи це, що він став на коліна, стало для нього якимось приниженням, або його стали менше вважати? Навіть якщо хтось і сумнівався, то сам факт, що Ісус пішов до нього додому, а йому вже по дорозі кажуть: слухай, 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 не муч учителя, дитина померла, все. Христос почув, що вони кажуть, і каже, каже до нього: не бійся, тільки увіруй. Тому що та віра, з якою він прийшов був до Ісуса, вона була сильна. Бо він прийшов, став на коліна, не зважаючи ні на що. І каже вчителю: дочка моя вмирає, прийди і врятуй її. А тут, коли вони вже йдуть з ним, І йому сказали, дочка померла. Уже тої віри не було такої, яка вела його до Ісуса Христа. Я хочу сказати вам, ті, що йшли до Бога, ті, що пізнали Бога, щоб ви знали, що ваша дорога до Ісуса була сповнена більшою вірою, і після того, як ви Його прийняли, пізнали, відчули, живете ним, ваша віра стає хиткою. Перша біда, перша ситуація якась, що сталося. Господи, я тільки навернувся до Тебе, я так живу з Тобою. Як Ти це допустив, що мені дитина захворіла? Як мені це допустив, що мій син загинув? Як ти це допустив, Господи? Отаку, так я тільки прийшов до Тебе. Як? Іменно тоді, коли ми приходимо до Ісуса, тоді наша віра слабне. Як би це дивно не було. Там маємо приклад оцього голови синагоги. Але йдуть вони далі. Приходять додому, а там метушня, дитина померла. І ясне діло, що це була достатньо заможна родина. І тут ясне діло, що кожен хотів і перед головою синагоги і показатися, що він <laughs> бере участь у тому. Вже наймили тих, що плачуть, ті вже бігають, ті вже готують, щоб тіло зараз класти на катафалк, готувати до похорону. Христос приходить і каже так: всі виходимо з хати. Лишіть тільки тату і мама, все. Решту всі виходимо. І бере з собою учнів Петра, Якова і Івана, брата його, більш нікого. А до тих, що там бігають, каже, не переживайте, дитина не вмерла, дитина спить. А це нам Бог підказує, так? Ми <clears throat> цей час, особливо в часі війни, якщо по правді сказати, то ми починаємо потрохи привикати. Там загинув, там загинув, в тім селі хоронили, там привезли хлопця. Я вже збився з рахунку на тих похоронах. Якби не записував, то би, певно, і не знав, скільки я похоронив.
Перший раз то, то було так трагічно, не можна було доспівати вічна пам'ять, так? <clears throat> А потім починаємо помалу привикати. І, знаєте, оці втрати, що ми бачимо, як би не були, але для родини вони ніколи не привикнуть. <clears throat> І переживають, плачуть. А Христос каже, вона не вмерла, вона спить. Розумієте, тут можна сказати, для Бога ми всі живі. Я ходжу по землі, потім умер. Але для Бога ні, бо для Бога всі живі, бо душа стає знову перед Богом і знову з Ним спілкується. Я перестав тільки тілом по землі ходити, а так перед Богом ми живі. І Христос каже, дитя не мерло, воно спить. Смерть людини – це як заснув на цім світі, а прокинувся на іншому світі. Але <clears throat> для того, щоб він побачив, що ці слова для них ну, не мають значення, бо для людини має значення, що, що я тут живу. І Христос вертає ту душечку назад. Таліта кум. Дівчинко, кажу тобі, встань. І вона встає. Ну, якщо вона померла, значить була якась хвороба, ні? Хвороба, яка привела до смерти. Що значить таліта кум? Що значить, дівчино, кажу тобі, встань? Встань з мертвих. Що та хвороба, яка стала причиною смерти, вже її нема. Бог, коли воскрешає, Він повертає душу в тіло, в яким душа може жити. Тіло недосконале, і тому часом душа його покидає, якщо воно вже, як то кажуть, дожило свого. Або через смерть, яку ми маємо, через інші якісь там способи, війна, катастрофи, тяжкі хвороби, ну і так далі. І людина Вже душа в тілі не може триматися, і вона собі йде далі. Як буде Воскресіння? Чи буде Господь Бог ремонтувати наші ті тіла, що ми лишили тут на землі? Скільки вбитих наших хлопців, скільки загинуло цивільних, де впала ракета. Вчора нас теж тут трохи бомбили, вечором, вночі. І є така ракета попадає, що з людини не лишається нічого. Не то, що кости чи ще щось, ні, ні, нічого. Чи буде Господь Бог повертати і збирати ті тіла назад? Нам буде даровано нове тіло. Нове, досконале, таке, яке було в Адама і Єви, досконале, не спорчене гріхом, не покалічене хворобами. Бо є багато людей, навіть, навіть наших військових, без руки, без ноги, без ока. Є люди, які помирали старші, як моя любима бабця. Але коли Господь Бог буде давати нове тіло, душа жива, не буде там когось воскрешати чи ще щось. Вони живі. Просто це тіло лишили тут. І їм буде дано нове тіло. Кожному з нас нове тіло. І першим, чим ми будемо любуватися і тішитися, це своїм новим тілом. І Бог скаже, та ходи, я тобі покажу багато гарних, цікавих речей. А людина буде тішитися своїм тілом. Боже, яке воно гарне, яке воно досконале, як у нім легко, як у нім добре і так далі. Це перше, коли Бог дає інше тіло, не коли воскресає. Так як на землі воскресив дочку Яїра, але не тільки дочку Яїра. Він ще був воскресив Лазаря. Він був воскресив Лазаря. І Лазар став потім і священником, і був єпископом. Але він відрізнявся особливим запахом. Так запах з нього і не, лиш, не відійшов. Не через те, що Бог не міг то виправити, а це було таке напівнення, що це той, кого Ісус воскресив. Він проживши довший, довший час, і, і за ним постійно був такий запах померлого.
Трупний запах був. Тому що Воскресіння в цьому світі, воно не для того, щоб людина жила, а для того, щоб ті, які навколо неї вірували. Воскрешав він не для життя, а для нашої віри, ті, які були присутні. Я думаю, чому взяв Петра, Якова і Івана? Тому що він їх укріпляв у вірі. Петро поставив його верховним апостолом, Якова єпископом Єрусалиму, а Іван був взятий до неба і бачив, і бачив майбутнє сімох церков тодішніх, і бачив е, церкву Христову і її долю аж до другого приходу Христового, і описав це. Господь готував їх. Тому всі чуда, що робить, а для нас саме найважніше – це Воскресіння. І коли вони наближалися до Єрусалимської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, котра була вдовою. Христос, побачивши їх, зглянувся над нею, підійшов і каже: «Жінко, не плач». А до того, що несли, каже: «Уставай». І той воскрес. Але це воскресіння було для тих, які прийшли і бачили, для утвердження їхньої віри. Так же само кажу вам, всяка втрата, всякі ваші ті проблеми земські, Господь Бог дає через те, щоб укріпити нас у вірі. Бо коли ми йдемо до Бога, нас часом веде велика віра. І коли якась біда, коли ми просимо: Господи, поможи мені в цій біді, нас веде велика віра. І коли Господь Бог нам допомагає, ісціляє, допомагає, виводить із тяжких ситуацій, і ми тоді вже трошки віру втрачаємо.
І перші якісь труднощі, ми тоді зразу: Господи, та за що? Та як? Я тільки навернувся, я так іду з тобою. Я молюся, Боже, кожен день. Як, за що ти мене караєш? Всякі труднощі, які нам Бог посилає, не карання, а укріплення в нашої віри, очищення нас від того, що нам заважає, укріплення відносин тих, які навколо нас. Якщо ви живете в родині, в спільноті якійсь, і між вами немає єдності або якийсь цей, чекайте біди. Чекайте біди. Не для того, щоб вас покарати, а за того, щоб вас об'єднати. Що коли прийде біда, ми об'єдналися і спільно щось робили, вирішували питання. І через цю спільну працю об'єдналися, стали рідними. Якщо у вас у родині ви один одного не любите або воркаєте, чекайте біди. Як ви десь у якійсь спільноті, чи це буде церковна спільнота, чи щось інше, один з одними хочете воювати, або сі сварите одні з другими, чекайте біди. Такої для всіх, що ви всі потім станете в один ряд і будете робити якусь справу, вирішувати питання, чи це буде якась катастрофа, чи це буде якийсь пожар, чи це буде якась, е, маємо зараз війну. Хочете себе огородити від, від всяких бід, всяких аварій, пожарів, всяких е, катастроф. Покажіть Богові вашу єдність, любов один до одного і глибоку віру. І тоді Бог воскресить твою душу мертву. Бо є багато людей, що ходять, а за душу забули. І душа, знаєте, як, як та людина, яка з полону забрали, принижена, їсти не може, думати не може, радіти не може, вона пригнічена. Так і душа людська є. І Господь Бог каже тій душі: Таліта кум, кажу тобі, дівчино, встань. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.